Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, у мене буде огляд двох ну дуже красивих палеток, одна для обличчя, одна для очей, тому я вирішила їх об'єднати в одне відео. Тримаю я ось цих двох невловимих красунь у себе в руках. Чому невловимих, скажу трошки пізніше, а поки що ваш фідбек під відео дуже допомагає розвитку каналу, що ви можете поставити лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви лайк можете завжди прибрати, якщо сподобається, лайк залишиться і мені буде дуже приємно. Також нагадую, що лінки на всі мої соціальні мережі ви можете знайти в описі під цим відео, а також лінки на матеріальну підтримку каналу, це спонсорство на ютубі тридцять п'ять гривень на місяць та сервіс Buy me a coffee. Я вже оформила обличчя, у мене тут тон, одразу розказую, що у мене обличчя, у мене тут тон Physicians Formula, консилер від Dior в нуль п'ятому відтінку Dior Forever, кремовий бронзер від Charlotte Tilbury, зараз його активно тестую, та пудра від Huda Beauty, також її зараз активно тестую. Зірка сьогоднішнього відео, точніше одна з двох зірок цього відео, це палетка від Makeup by Mario. В неї ну дуже красиве пакування, воно таке лаконічне, дуже мінімалістичне, мені дуже подобається, просто біле матове пакування, воно не сильно таке, знаєте, на ньому не залишаються прям відбитки пальців, що дуже приємно, цього не видно. Сама палетка на магніті, коротше, відчувається в руках вона дуже приємно. В палетці є дзеркало, і ось просто гляньте на цю красу. Вона дуже гарна. От знаєте, в мене дуже рідко, коли е- збуджує нюд, так сказати. Дуже рідко, коли я дивлюся на нюдову палетку, і я прям її хочу. Цю палетку я захотіла буквально одразу, як тільки вона з'явилась на Сефорі, почали викладати якісь скріни, якісь фотки, якісь свочі. Я побачила там сяючі, мені вистачило одного сяючого відтінку для того, щоб мені її хотілося. Та й загалом тут красиві нюдові відтінки, мені подобається гамма. Тут, знаєте, є і щось таке більш прохолодне, і щось більш тепле. Коротше, класика дуже красива. Я дуже хотіла її собі в кейс, в мене є маленька палетка від Viseart, але я вже трошки від неї втомилась, мені хотілося чогось новенького, плюс вона вже дуже замучена, в неї картонне пакування, вона затерта капець. На повіках у мене тонесенько нанесений консилер. Взагалі, у мене настрій сьогодні на щось більш яскраве за нюд, а, тому я думаю, що ми все-таки зробимо як цією палеткою, а потім додамо якихось яскравих акцентів якимись іншими продуктами. Набираю ось цей відтіночок. Так от, чому ж вона невловима? Тому що Makeup by Mario сказав, що це останній ресток, більше ми цих палеток не побачимо. Тому, звісно, всі побігли за нею її хапати, і я в тому числі дуже почала переживати, що зараз все буде sold out і буде дуже складно її знайти. В наших байерів ціна приблизно складає від дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятсот до трьох, трьох п'ятсот, десь так. Здається, вона вже зараз на Sephora out of stock. Ціна кусається, всі ми це розуміємо, я думаю, але я поки що жодного дня, скільки вона в мене є, я не пошкодувала про те, що вона в мене є. Відтінок цей пігментований, тіні трохи пилять в палетці, але це не критично, і вони дуже добре тушуються. Цей відтінок розтушовується просто Працює за мене. Коротше, наношу цей відтінок всюди, і на нижнє повіко, і на верхнє. Дуже зручно фарбуватись в це дзеркало. Хто такий взагалі Makeup by Mario? Для тих, хто вперше знайомиться взагалі з цим брендом через моє відео, побачив взагалі цю палетку. Makeup by Mario – це візажист, Makeup by Mario – це бренд, а Mario – це візажист Кім Кардаш'ян. От, і в нього є свій бренд косметики, як ми можемо побачити. Мені хотілося з цього бренду ще дуже спробувати кремовий скульптор. У нього він є в шайбі, і є в форматі стіку, і кремові рум'яна також в форматі шайбі. Мені б хотілося затестувати. Беру ось цей відтінок потемніше. Я стараюсь сьогодні йти в більш такій теплій гамі. Сьогодні вирішила працювати з нею так від світлого до темного, і поки що у мене з нею жодних проблем не виникає. Я почали, одразу її почали купувати мої колеги-візажисти, я почала в них запитувати, як вона їм. Ну і вже після перших відгуків клас супер, дуже щасливі, <laughs> я зрозуміла, що все. Рано чи пізно я маю її десь взяти. Буду профарбовувати між війку, у мене це олівчик Elen Pro відтінку сто два Каял. Нічого нового, все як завжди. Проходжусь, заходжу ще на нижню слизову. Так густенько його наношу. Не хочу прям всю темну нижню слизову, залишу ось тут вільний простір. Візьму світлий матовий відтінок, він дуже пігментований. Мені це дуже подобається. Я вважаю, що світлі, білі, бежеві відтінки – це супер недооцінені відтінки в палетках. Я обожнюю їх в внутрішній кутик, я обожнюю матові відтінки світлі, білі під брів. Я хочу взяти ось цей найтемніший коричневий і, по-перше, пройтись ним по нижньому повіку трохи, додати трохи насиченості. У мене, чесно кажучи, до неї тепер на повсякденні мейки постійно тягнеться рука. Нарешті переходимо до сяючих відтінків. Для мене це найцікавіша частина цієї палетки, бо тут дуже красиві блискітки. От правда, от чесно. Я вам навіть не можу передати. Це дуже класна формула, вони м'якусенькі. У них, знаєте, всередині малесенькі блискітки, вони ну дуже красиві, камера просто не передає цих блискіток. Вони прям м'якусенькі, особливо в ось цьому відтінку, це мій фаворит просто. Він такий спаркловий, у нього малесенькі блискітки. Я дуже люблю ось цю формулу шимерів, коли там не просто типу сяйво, от просто він сяючий, а там саме є малесенькі блискіточки, і особливо, коли вони ще йдуть якихось різних відтінків, це дуже красиво. І ось цей відтінок якраз, він йде на такій легесенькій, легесенькій коричневій базі, прям супер легесенький. І він, ну, просто шикарний. Це просто розкіш, розсип гарнющих блискіток. Я не знаю, камера дійсно не передає це все. Мені це чимось нагадує хайлайтери від Dior в тому плані, що у них немає яскраво вираженої кольорової бази, вона супер легенька. От просто. І один тут є такий оцей самий темний, він це вже такий, знаєте, більш класичний для мене шимер. Але все інше це дуже красиві, спарклові такі блискіточки. Трохи я ще затемнила макіяж очей перед нанесенням блискіток. Хочу сказати таку штуку, що вони сипучі, вони Не дуже сипучі, вони рихлі. Сама формула тіней, от ви бачите, я всунула туди досить жорсткий пензлик, і у мене на рефілі є тут від нього сліди. Вони такі прям не сильно міцно, не сильно щільно спресовані, а, і через це вони можуть трохи пилити, трошки мої темні відтінки все-таки ось тут от осипались. Такі шимерні відтінки найкраще наносити саме пальчиком, вони дають таке, знаєте, от прям, от гляньте, от гляньте, просто таке вологе сяйво, це дуже красиво виглядає. Оп, подивіться, просто раз. Навіть пензликом ось зараз я так наношу на нижнє повіко, і мене повністю влаштовує. Я його так... Пропоную закінчити зараз макіяж очей та зробити свотчі всіх відтінків цієї красуні та переходити до наступної палетки. Ну і потім вже в підсумку в кінці я проговорю свою думку з приводу цієї та наступної палетки. А як мені це повторити на другому оці, вибачте. Додала олівчика на нижню слизову від Глембі білого та додала війки. І на губах у мене олівчик від ен і ікс у відтінку Nude Truffle, здається. Yes. Друга красуня на сьогодні – це палетка від Hourglass. У мене вона в оформленні з медузою, мені її подарувала мама, і вона просто ледве урвала цю палітру. І зараз ці палетки всюди sold out, їх складно знайти у нас дуже і дуже і дуже. Сьогодні розберемося, чи, чи треба вона взагалі, чи треба її десь шукати, ловити і так далі. У мене вже є одна палетка Hourglass, я якось нещодавно заікнулася відео про те, що я дуже хочу лімітку цього року, і тепер вона у мене, чому я безмежно рада. У мене вона в найсвітлішому, здається, у мене вона, здається, в найсвітлішому наповненні. Тут у нас дві пудри, два відтінки рум'ян, хайлайтер та бронза. Дзеркало є в палетці, сама палетка така металева, в неї дуже гарне оформлення. Я думаю, тут не треба нічого говорити, тут і так все зрозуміло, що все дуже красиво. Набираю бронзер, мені він дуже подобається, він такого, от якраз таки гарний відтінок з теплинкою, добре він наноситься, добре він тушується. Тут і рум'яна, і бронзери, вони не мають такої прям неймовірної якоїсь пігментації, де ви зможете наставити собі плями. Вони от саме мають класну, юзабельну пігментацію, так би мовити. Для мене ця палетка дає, в принципі, по суті, все. Це, знаєте, купити один раз і користуватися кожного дня. Тут такий більш розовенький відтінок рум'ян, я їх тут змішую, ці два відтінки, і додам. Беру ось такий пензлик, набираю найсвітлішу пудру, найсвітлішу пудру і проходжусь нею трошки під очима, шліфую. Мені дуже подобається, до речі, формула пудри, вона є в палетці з метеликами, вона така, знаєте, з блискітками маленькими. Я її використовую як делікатний хайлайтер. Сумно, що в цій палетці немає цієї формули, бо я її дуже люблю у Hourglass. Я зашліфовую цією пудрою зону під очима ось тут. Я казала і буду повторювати, що Hourglass – це красиво, це гарно, це е, класна якість і це прекрасні продукти.
Тут от хайлайтер. Хайлайтер такий тут. Хайлайтер тут без величезних блискіток, він такий досить делікатний. Я не дуже люблю формулу хайлайтерів у Hourglass, скажу чесно. Але якщо говорити саме про ці фінішні пудри, то мені здається, знову-таки тут якісь коментарі, в принципі, не потрібні, тому що все в цій палетці прекрасно. А єдиний мінус – це, звісно, ціна і те, що її дуже складно знайти. Самі продукти просто дуже шовковисті, дуже приємні на дотик. Ось так виглядають свочі хайлайтеру, бронзеру та двох відтінків рум'ян. Коротше кажучи, для мене це друга вдала палетка Hourglass в моїй колекції. Хочу разом з вами зараз нанести помаду від Patricia Ledo. Вирішила не завершувати макіяж губ окремо, тому що це супервірусна помада із TikTok. Вирішила разом з вами її нанести. Це Color Push від Patricia Ledo в нуль четвертому відтінку. В неї тут ось така кнопка, на яку ви нажимаєте, і виходить звідти продукт. Знаєте, це а-ля помадка від Tarte. Мені дуже подобається цей відтінок, і загалом мені подобається, як виглядає ця помада. З мінусів це те, як виглядає потім пакування після використання, але загалом помада дуже комфортна. Звісно, це не дуже стійко за рахунок того, що це глянцева помада, але це дуже гарненько, і мені подобається, як це виглядає в комбінації з різними олівчиками. Я прям розумію, чому ця помада так розлетілась по тіктоку, тому що дійсно виглядає вона гарненько, мені дуже подобається. Що ж, пропоную перейти до свочів цієї красуні та підсумків. По-перше, показую вам палетку ще поближче. По-друге, почну з ось цих матових відтінків. Раз, два, своч. Ось так це виглядає. Найсвітліший відтінок. Ось так це виглядає. Наступні матові відтінки помітила, до речі, що деякі з них такі прям мають м'якесеньку-м'якесеньку текстуру, а якісь і трошечки йдуть сухіші. Мені здається, тут не у всіх матових прям однакова-однакова формула. Але всі вони, ось подивіться, дуже пігментовані. Останній матовий відтінок. Сяючі відтінки. Ну, думаю, тут багато слів не треба. Давайте засвочимо ось тут. Просто раз, два. Ось це взагалі мій улюблений відтінок, дуже красивий. І три, такий більш золотистий. Ну, дуже і дуже красиво, просто. І останні два шимерних відтінка. Цей такий вже більш класичний. І ось тут поряд ще. Ось так виглядають свочі всіх відтінків. Значить так, підсумки. Палетка від Mario. Дуже красива нюдова палетка з класними сучасними формулами, з класними блискітками. Тіні такі рихлі, в них така рихлувата формула у матових, особливо якщо жорстким пензликом набрати, там одразу, я вам показувала, видно сліди на рефілі. Але загалом для мене це не є чимось критичним. Палетка від Hourglass. Дуже красива, знову-таки оформлення дуже і дуже гарне.
Продукти всередині просто прекрасно, все в ній чудово. Одна палетка замінює декілька продуктів. З мінусів дуже складно дістати, складніше, ніж палетку від Mario зараз. Тому тут навіть не знаю. Або купувати, якщо можна знайти лімітки інших років, або чекати, якщо вам потрібне саме оформлення нових палеток, то якось шукати і чекати, поки їх знову, вони знову з'являться в наявності. Ось такий макіяж у мене вийшов, обов'язково пишіть, як вам. Не забувайте заглядати в опис під цим відео, та не забувайте, що під фідбек під відео допомагає розвитку каналу. Напишіть, як вам палетка тіней, як вам палетка Hourglass, що ви думаєте, у кого вже є, хто тестував, поділіться враженнями, мені буде дуже цікаво почитати. Всіх жорстко поцьомила, до скорої зустрічі, бувайте!